Так, ну що, вітаю усіх любителей альтернативи. Сьогодні у нас 2 грудня, майже 3 година. І хочу зараз показати ось, як бачите, заходить усього 15 Вт, за сьогодні згенеровано 300 Вт. Так, собственно кажучи, у нас погода, не знаю, буде видно чи не буде. Дуже похмуро, сніга немає. І зараз трохи доповіді по листопаду. І так, що ми маємо? Маємо ми це показники по Харкову за листопад, панелей 3,2 кВт, кут нахилу 45 градусів, напрямок на південь. Вироботка у листопаді була усього 50 кВт. Мінімальна виробітка в день була 0,3 кВт, ну це як сьогодні, наприклад. Максимальна була 4,6 кВт. Середня добова получилася 1,65 кВт. Ну, собственно кажучи, тих, хто дивилися тільки щоб дізнатися показники, ви їх побачили. Дуже вас прошу залишати вподобайки. Також в коментарях напишіть, будь ласка, свій регіон, кількість панелей і скільки у вас получилося виробітки. Буду дуже вдячний і думаю, багатьом це буде дуже цікаво. Так, в принципі, а далі трохи відео буде для тих, хто ще думає, хто сумнівається, чи варто, чи не варто. Чому? Бо виходить багато таких противоречивих відео, а також інформації від продавців та інсталяторів. Що ми маємо? Ну, як може хтось не знає, то листопад, грудень і січень то якраз самі Погані місяці для альтернативної енергетики. І якщо, от, наприклад, листопад був поганий, то в грудні може бути ще гірше. Бо може бути сніг. Наприклад, в листопаді у нас сніг був всього там півдня. Все інше це просто похмура погода, це дощі, це хмари. У нас, наприклад, ну, у Харкові сонце було буквально, ну, дня три. І то не цілий день, там, а по півдня. Тому що, як, ну, ви і бачите, що там от максимальна виробітка 4,6 кВт. Ну, просто влітку моя станція цей об'єм дає, ну, буквально за 2 години. І, ну, в листопаді мені довелося вже ну, закачувати вакуум по нічному тарифу. І використав я, взяв по нічному тарифу от, 201 кВт. Тобто сумарна потужність на будинок плюс зарядка автівки у мене склала 251 кВт. Давайте зараз для тих, хто сумнівається, дивіться, якщо вам кажуть, що от ми вам зараз поставимо і на протязі року можете відключатися від мережі. Я вам скажу, хрен там плавав. Розумієте? Не зможете. Чому? Дивіться, от, наприклад, ну, ви ставите от таку ж станцію, як у мене. 50 кВт, але приблизно, ну, 20 кВт, 20 кВт споживає сам інвертор. І що у вас залишається? А залишається у вас всього-навсього 30 кВт. І що ви зможете з них, ну, взяти, заживити? Ну, от подумайте, що це? Ну, це може холодильник. Так, ну це може бути один холодильник, наприклад. Що може бути? Це може бути освітлення там з роутером. Так, це може бути. Але якщо ви сподіваєтесь там потужний якийсь комп'ютер, микрохвильовки, чайники, витяжки і так далі, і я вже мовчу про, опалення електрикою. З такої станції ви цього просто не зможете витягти. Але тут підходимо до іншого. Якщо вам від станції треба усього лише освітлення і щоб працював інтернет, то вам немає сенсу ставити 48-вольтову станцію. Вам достатньо взяти МППТшко плюс акум там на 100 200 ампер годин і плюс, ну, дві панельки. Все. Оце у вас буде і світло, і інтернет. Вам нема сенсу витрачати купу коштів для того, щоб розбудовувати 48 вольтову. У кого потреби трохи більші. Ну, наприклад, як у мене. Ну, як бачите, там споживання 250 кВт. Це небагато. Тобто, от я дивлюсь, там у людей там є і по 800, і по 1000, у кого там стоять теплові насоси, у кого багато холодильного обладнання. То таким людям, звісно, треба станції набагато більше. Але давайте подивимось. От ви берете, встановлюєте панелі. Вам там обіцяють, ви витрачаєте, ну, я не знаю скільки. Ну, тисяч, наприклад, 7 доларів, і получаєте ви, ну, там, я не знаю, ну, 10 кВт панелей, там 10 кВт акум і там на 6 кВт інвертор. Що ви будете мати, от, наприклад, в такий місяць? От представте, з 10 кВт ви б отримали, ну, приблизно, я не знаю, ну, 160 кВт за місяць. Так, на 160 кВт вже, ну, можна прожити. Але знову ж таки, наприклад, мені навіть 10 кВт не покрило б моє споживання, все рівно мені б довелося добрати по нічному тарифу. Тому якщо у вас, ну, зовсім немає мережі, ну, я не знаю.
Ну, чи є сенс, якби, чи там ставити вам взагалі там, може, ну, 15-20 кВт, ну це вже у кого наскільки коштів вистачає. Але ну, це виключно моя думка. Чи варто, чи не варто? Варто. Варто в будь-якому випадку. Ну, дивіться, ну, нехай у вас 3 місяці не буде, ну, буде маленька виробітка. Ну, як бачите, вона все рівно є. Так, вона невелика, але вона є. Ну, 3-4 місяці. Вона буде маленька, але ж в інші там 8 місяців у вас буде виробітка нормальна. Варто чи не варто? Ну, варто. От. От. Ну, це моя думка. Для вас то не знаю. Тепер по плюсам і мінусам. Які мінуси? Мінуси — це, з однієї сторони, ще висока ціна, да? Хоча, ну, і для багатьох це основний такий фактор. Але можу сказати, що, от, наприклад, в порівнянні навіть з травнем цього року, коли от я покупав своє обладнання, то зараз ціни впали. Наприклад, панелі я покупав там по 4, зараз вони 3700. Акуми коштували там 57 за комірку, зараз 54 бакси. Інвертори залишились на тому ж рівні. Ну, якщо не брати до уваги, там, що наші бариги позадирали ціни. Але, ну, це я не розглядаю. Тож, чому варто? 8 місяців станція покриває споживання. Чому ще варто? Дивіться, навіть якщо нема виробітки, за рахунок нічного тарифу ви закачуєте вночі вакууми, а вдень це використовуєте цю енергію. Тобто економія. Добре, добре. Що ж тут поганого? Другий, в умовах блекаутів за рахунок мережі ви будете зі світлом у будь-якому випадку.
Якщо, ну от прям дуже погано з електрикою, то так, вам треба буде на такі місяці додатково ще генератор. Але дивіться, ну от, наприклад, як у мене, я вам просто поясню зараз. Вам, от якщо без станції, вам треба живити будинок від генератора, ну скільки, 8-10 годин. Щоб тоді у вас буде щось працювати. Як тільки ви його вимкнули, у вас нічого не працює. Зі станцією. Зі станцією ви вмикаєте на 4-5 годин. У цей час ви заряджаєте акуми від нього, і у вас живиться будинок. Тобто, уже на паливі ви економите. Вам нема і він довше у вас проробить. Вам нема сенсу. Тобто ви за 4-5 годин зарядили спокійно собі акуми, і все, потім вимкнули генератор і спокійно живитесь від сонячної станції. Ну, добре ж, добре. Що ще? Тарифи ростуть постійно. І вони будуть рости. І хто б там що не казав, все рівно, рано чи пізно, тариф підвищиться. Це буде, може, в наступному році, може через рік, але все рівно він підвищиться. І, ну, грубо кажучи, чим довше ви відкладаєте, тим, ну, довше ви будете платити державі. І навіть не так ви будете платити не державі. Ви будете платити якійсь частній лавочці. Ну, це ваш вибір, але, ну, як бачите, от поки що один мінус, 5 плюсів. Плюси ще один. Для того, щоб почати, А почати можна з малого. Не обов'язково одразу витрачати шалені кошти. Зрозумійте, для того, щоб влітку у вас там було світло, ви можете почати з невеликої вартості. І поступово, з появою коштів, ви можете нарощувати собі станцію. Ви можете збільшувати акум, додати панели. Єдине, що одразу, ну, краще визначитися з тим, який саме інвертор у вас буде стояти. Тобто для цього вам треба порахувати своє споживання, там максимальне, середньомісячне і тим самим визначитися. І одразу краще вже взяти, ну, гарний інвертор, який у вас буде довго, бо ну, покупати там, наприклад, на 24 вольта, потім продавати його, брати на 48 вольтовий там на 5 кВт, потім вам буде мало брати, продавати, намагатися продавати, бо зараз їх вже багатенько на OLX, і продавати, ну, не так вже й просто. Продавати його, міняти там на 8 кВт, тож одразу краще визначитися, взяти хороший, а акуми і панелі можна потрохи додати. Дивіться, влітку вам навіть небагато панелей будуть перекривати ваше споживання. Вам не треба, от, ну, мені влітку 3,2 кВт панелей повністю закривають споживання. Тобто це на будинок, на зарядку машини. Мені на літо нема сенсу там, ну, наставляти 10 кВт. Так, якщо у вас зелений тариф, то звісно вам треба ну, якомога більше, щоб ви могли більше продати. Але у мене його нема, у мене тільки власне споживання. Тому мені нема ніякого сенсу там наставляти собі мільйон панелей. Так, в зимові місяці не дуже гарно, тому я буду ще думати, щоб додати ще одне поле панелей, ну, скоріш за все, таке саме. Тому для себе подумайте і вирішіть. Для себе я давно визначився. Все, всім подякував, пишіть коментарі, не забувайте лайки і підписки. Всім подякував, усім мирного неба. До побачення.